Всім привіт, хлопці та дівчатка. Нарешті, нарешті ми дочекалися цієї датки. Перенос аккаунта стане доступний двадцятого вересня. Почитаємо трішечки, да? двадцятого вересня відкривається можливість вибору регіона та переносу аккаунта. Як було об'явлено раніше всім ігрокам, необхідно зробити вибір, де продовжити гру. Звісно, звісно, на ЄУ, на Євросерваку. Так, ну це нам, оце нам ні хрена не, не цікаво. Напоминаємо, що двадцятого вересня будуть доступні такі, ну, методи оплати, оплати також не цікаво, взагалі не цікаво. З двадцятого вересня В Г вам буде предложено вибрати регіон для переносу аккаунта. Ось така фігня должна вийти, ви, вилізти, я так поняв, при запуску лаунчера. І ви повинні определитися Wargame, Wargaming Center. Да, перейти до вибору. Нажимаємо потім. Будемо ще дивитися, як воно там буде дійствувати. Або в лічному кабінеті буде. Отаке ще предложено. Перенос, перенос аккаунта. Зробіть вибір. Дуже цікаво. Так що, любі друзі, з завтрашнього дня можливий буде переніс з РУ на Європу. А прийнять рішення можна зробити до дванадцятого числа слідущого місяця. Так що не вагайтеся, переходимо, не стісняємося, будемо всі грати на Європі. А на цьому все закінчую. Дорогі друзі, зустрінемося ввечері.